Силу єдності українсько-польських відносин та співпрацю двох країн обговорили учасники міжнародної конференції, яка протягом двох днів проходила в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. В шести панельних дискусіях взяли участь науковці із різних регіонів України і представники академічних кіл Польщі. Наукова база Ж Д У для заходу обрана не випадково. ВОЗ має більше сорока угод про співпрацю та обмін досвідом з різними університетами країн світу, дев'ять із них з вузами Польщі.
Ми в консорціум з Варшавським університетом входимо. Ми е, тісно співпрацюємо з Вищою педагогічною школою Варшави, е, Варшавською. Ми е, тісно співпрацюємо з, з Академією Ігнатіум в Кракові, з університетом Іоанна Павла Другого в Кракові. Тобто я можу продовжувати. Нещодавно підписали дуже цікаву угоду із найпотужнішим університетом в Польщі, Сілезьким університетом.
Темою дискусії стала історія двох країн. Вона тісно пов'язана і має гіркі моменти, але дві країни об'єднують чимало славних сторінок.
По-перше, це е, історія взаємостосунків України і Польщі на протязі всіх віків. Да? Вона була різною. Були трагічні сторінки, були щасливі сторінки. І я говорив з самого початку, що ми маємо, звичайно, пам'ятати про все, і добре, і погане. Але добре покласти в підмурок нашої подальшої співпраці.
Доповіді модераторів дискусії були присвячені порівняльному аналізу історичної політики та політики пам'яті двох країн, історії, культури протесту України та Польщі. Питання ці надактуальні для нашої держави.
Хто сьогодні в Україні не стурбований тією ситуацією, в якій ми знаходимося? Нас турбує це. Польща пройшла цей шлях, пройшла менш болісно, швидше, розумніше, мені здається, мудріше. Тобто сьогодні можна вважати, що досвід Польщі є живильним джерелом того, як ми маємо далі діяти.
Але навіть враховуючи спільну історичну спадщину, Україна не повинна сліпо копіювати кроки чужого розвитку, має знайти свій шлях, підсумовує ректор Житомирського державного університету Петро Саук.
Ми маємо зрозуміти, що ми в кінці кінців маємо облишити ту концепцію, що нас має кидати то туди, то туди. Нас, нас має бути свій вектор розвитку. І цей вектор розвитку має ґрунтуватися і на досягнення Сходу, і досягнення Заходу. Ми маємо одинаково дружити і з тими, і з тими країнами, і не робити ставку на щось одне. Ми вже переконалися, що це завжди заводить нас в тупіки.
Вчені обговорили і популярну на Заході теорію мультикультурності особистості. Україна своєю сучасною історією її спростовує. Ідентичність людини, як бачимо, розпочинається на регіональному рівні.